Героїня нашого наступного сюжету незвичайна жінка з незвичайною професією. Вона далекобійниця і безстрашно перевозить країною вантажі на 15-тонній сканії.
А мене в ній більше вразило те, що вона все життя змінювала професії, постійно пробувала себе в чомусь новому, вчилася і досягала успіху.
Пані Мар'яна відкрита до нового досвіду і готова до ризику.
Ця жінка не боїться викликів. Після початку повномасштабної війни Мар'яна кардинально змінила своє життя і здійснила давню мрію – стала далекобійницею.
Сканія, наші кажуть пешка, П-250, пешка, Сканія. 15-тонник, напівавтомат. <laughs> Не механіка, не автомат, напівавтомат. Коли починаєш рух, неважно, вперед-назад, треба так само, як на механіці, вижимати сцеплення.
Мар'яна реалізує себе у галузі, яка ще донедавна була здебільшого чоловічою. Працює в українській логістичній компанії, яка вже понад 10 років займається перевезеннями по Україні та Європі.
Наразі у нас працює майже 300 водіїв, решта – це СТО та офісний персонал. Ті самі виклики, які стоять перед Україною, стоять і перед нами. На початку повномасштабної ми зустрілися тут, і до нас не долетіло лише 1,5 кілометра. Літало над нами з усіх боків, і 28 транспортних наших засобів було пошкоджено.
Попри виклики, керівництво та працівники компанії не опустили рук. Спершу розвозили гуманітарну допомогу в найгарячіші точки, підтримуючи армію та людей в тилу.
Ми здійснили понад 200 рейсів тільки для Броварської громади. Ми дуже багато перевозили в межах гуманітарних проєктів з Євросоюзу та по Україні, зокрема.
Союза и по Украине в том числе.
Коли російські війська відійшли від столиці, колеги повернулися до роботи, але волонтерську діяльність не припинили. Нині перевозять важливі вантажі для оборонців та ремонтують їхні машини на власній СТО.
За различным помощью ремонта, прежде всего.
Дуже часто до нас звертаються за різною допомогою, насамперед стосовно ремонту.
Мы оказываем именно услуги, связанные с тем, что мы ремонтируем транспортные средства.
Ми надаємо послуги, пов'язані саме з ремонтом транспортних засобів. І навіть якщо ми не можемо, скажімо, на якісь дуже великі витрати йти, то принаймні вся наша робота безоплатна.
И даже если мы там не можем, допустим, на какие-то очень большие затраты идти, то, по крайней мере, вся работа наша это бесплатно.
Ідея підтримати жінок в опануванні непростої професії далекобійника виникла вже давно, розповідає директор Андрій Вікторович.
Справді, життя нас підштовхнуло до цього. І перший крок, який ми зробили, ми на нашій сторінці у Фейсбуці цю інформацію оприлюднили та розповіли про наші проєкти.
Під час навчання жінки отримують стипендію 15 тисяч гривень. Їх направляють на спеціальні курси для отримання водійських категорій. А вже практичні навички вони здобувають у компанії під наглядом досвідченого інструктора Максима Бондаренка.
У нас починається з теорії все в кабінеті, розповідаємо, дивимось, якийсь для себе вже аналіз робимо, що це за людина, з яким вона досвідом і тому подібне. І тоді стосовно від цього вже будуємо для неї індивідуальне навчання. Комусь треба досить детальніше на теорії, комусь на практиці, хтось вже з опитом. Ну, по-різному буває.
Мар'яна народилася на Закарпатті, але вже більше 13 років живе в Кропивницькому. Має двох дорослих доньок та четверо онуків. До початку повномасштабної війни жінка працювала в різних галузях.
Медсестрою ізначально. А потім я диспетчером у таксі працювала, потім таксісткою я працювала 6 років у своєму рідному городі там. У піцерії я півроку працювала, піцу пекла. У мене все виходить. Продавцем в магазині, охоронцем у епіцентрі я працювала, да, в гіпермаркеті. Дуже довго, 11 років, да. Всі хлопці, я одна дівчинка.
Але водіння – це єдине, що приносило Мар'яні справжнє задоволення. До початку Великої війни жінка склала іспит і отримала водійське посвідчення категорії С, яке дозволяє керувати невеликими вантажними автомобілями. Але на роботу влаштуватися не вдалося.
Я пішла влаштовуватися на роботу, мене не взяли, тому що я жінка. Ну, мене взяли ото торговим за руль, але не вантажівки. Хоча там маленькі були вантажівки, такі п'ятитонники чи тритонники, не знаю.
Шлях до професії мрії виявився непростим. Початок Великої війни все змінив. Натрапивши на пост у Фейсбуці, Мар'яна пройшла короткий теоретичний курс в компанії «Транслогістик», за кілька тижнів сіла за кермо 15-тонника і поїхала в Одесу.
Так, <laughs> страшно, дуже страшно. Та воно і тепер буває, треба шукати точки, навігація не працює, ті тривоги, документи, все нове. Ну, дуже важко було, кажу. Ну, 2 місяці я проїздила якось вже спокійніше. Вже я познайомилася з багатьма. Мені не стидно підійти, спитати будь-якого з Водіїв, чи позвонити. Ну, втягнулася, скажімо.
Тепер вона долає тисячі кілометрів на вантажівці і доводить, що для сміливих немає нічого неможливого. Справжньою підтримкою для Мар'яни став чоловік та дружній колектив. Іноді на дорозі зустрічалися колеги, які з упередженням ставляться до жінок-далекобійниць.
Були такі винятки, що казали, куди ти лізеш, куди, ти що, та де тобі, ти що? Іди в каструлі, йди додому і все. Шукай собі якусь другу роботу, ти не потягнеш. Що ти будеш робити, якщо колесо, щось случиться? Я їм казала, ну то, що і ви. Подожди, якщо ти можеш 800 кілометрів, чого я не можу?
Попри труднощі, Мар'яна обожнює свою роботу. Нещодавно жінка склала іспит і отримала права категорії СЕ. Тепер вона зможе керувати вантажівками 20 тонн і більше.
Недавно отримала категорію СЕ. Сама не купила, не платила, сама здала, я цим пишаюся. Серйозно. Ну, я ще хочу на цій досвіду набратися, тому що я рахую, що півроку – це дуже малий досвід, треба більше досвіду. Це теж велика 15-тонник, ну, та ще більша.
Історія Мар'яни надихає багатьох жінок, які мріють про кар'єру у стереотипно чоловічих професіях. Вона доводить, що зусилля і рішучість можуть подолати будь-які бар'єри. Попри всі виклики, Мар'яна впевнено керує своєю вантажівкою, мріє про міжнародні рейси і, звісно, про перемогу України.